Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Я вас запрошую на дуже-дуже цікаве заняття.
Сьогодні до нас завітав котик Мурчик. Котик просить про допомогу. Він грався клубочками і розгубив їх. А ми з вами допоможемо котику їх знайти. Малята, погляньте, що це? Вірно, круг. А це що? Малята, це куля. Ось перед вами геометричні фігури: круг та куля. Малята, а скажіть, вони схожі? Так, схожі. Вони обидві червоного кольору і мають круглу форму, але куля може котитися самостійно, якщо її прокотити. А круг самостійно котитися не може, його треба тримати і котити. Куля – це нова фігура. Давайте познайомимося з цією фігурою. Давайте візьмемо кулю в ручки. Яка фігура? Кругла з усіх боків. А чи є у кулі куточки? Ні, немає. А тепер спробуємо прокотити кулю. Куля добре котиться в усі боки, тому що у неї немає кутів і ніщо їй не заважає. Малята, а на що схожа куля? Вірно, на м'ячик, а ще на клубочок. А скільки у нас куль? Вірно, одна куля, а клубочків? Вірно, багато. Молодці, малята. Діти, та це ж клубочки нашого котика. Котик вдячний нам, що знайшли клубочки, а за це він дарує вам кульки. А на що схожі кульки? Так, вірно, на геометричну фігуру кулю, з якою ми сьогодні з вами познайомилися. Малята, знайдіть у себе вдома предмети, які схожі на кулю. Чекаю фото ваших знахідок. До побачення, до нових зустрічей, мої хлопчики та дівчатка.